Так що ж таке детокс? Модне слово чи дійсно необхідність? Тому що, наприклад, ось такий детокс, який розроблений лікарями, нутриціологами та біохакерами, які знають, що потрібно нашій клітинці. Тут у нас очищення буде відбуватися на клітинному рівні, це для того, щоб допомогти нашому організму, а не робити за нього. У нас мають ідеально працювати органи-детоксиканти, це нирки, це печінка. І сама головна рушійна сила в цьому процесі буде вода. Тому тут є якраз все, що нам потрібно, щоб зробити воду відповідної якості, щоб вона могла виконувати свою очисну функцію. У нас є, ну, це води є багато функцій, але очисна, транспортна, це така основна, щоб це все запрацювало. Дивіться, ось так гарно відкривається коробка. Тут все є, вся інформація доступними мовами, кому що, рекомендації по харчуванню про кожний продукт. І що у нас сюди входить? Це моя така коробочка життя. Це те, що в мене на кожен день. А в нові люди, хто прислухається, хто хоче вже оздоровлюватися, хто задумається, з чого почати своє очищення, от це для вас така вхідна, натуральна, повністю наголошую, програма. Тут в нас є мінерали для води. Я отримала сьогодні посилочку якраз і зараз собі буду готувати воду. Ось так. 10 штучок в кожному з такому пакетику. Ця коробка, вона на місяць розрахована. А взагалі на все життя. Один ось такий пакетик однограмовий. Тут у нас є мінерали з Японії, там, де в нас живуть довгожителі. І вони дуже багато хто потрапили до книги рекордів Гіннеса, тому що там таких довгожителів на 1 квадратний кілометр дуже багато. В чому їхній феномен, що вони п'ють воду, вони живуть на оцих таких вже мінералах, там вони повністю, а нам є така можливість собі замовити воду в будь-який куточок світу. Тут, нагадую, 30 штучок. Можна і окремо воду пити, але ось такій комплексній програмі буде набагато краще. Ще в нас тут є розчинник, який буде разом з водою виводити оці всі токсини водорозчинні. Це ось такий потужний антиоксидант. Одна капсулка має в собі антиоксидантів, які, якби ви випили 12 стаканів свіжовижатого апельсинового соку. Тобто це наше таке молодильне яблучко. А для вже жиророзчинних токсинів у нас є потужний класний рослинний фермент і лецитин – це те, що любить наша печінка, мозок, взагалі всі нервові закінчення. Класна ідея подарунку на новорічні свята для будь-якої людини. Пишіть плюсик.